Небезпеки, урагани.
Качині історії – один з найулюбленіших мультсеріалів мого дитинства. Старався не пропускати жодної серії. Мені подобалося все. Який це мультсеріал на вигляд, як він звучить, як він анімований, атмосфера по-справжньому сімейної пригоди. Та й місцеві персонажі навіть зараз випромінюють дійсно неповторний шарм. Історія про те, як старому мільйонеру Жмикруту Скруджу Макдаку віддають на тимчасове виховання трьох племінників – Крячика, Квачика і Кручика, в оригіналі це Х'юї, Дьюї і Луї, з якими він вирушає на пошуки скарбів протягом всіх чотирьох сезонів, випромінює атмосферу тепла, затишку і, попри це, справжнього пригодницького авантюризму. До того ж, мультсеріал від початку і до кінця дуже чітко просуває повчальний зміст, показуючи глядачеві важливість сімейних цінностей, дружби, підтримки та доброго ставлення до оточуючих, наприклад. Навіть зараз, передивляючись качині історії, я неймовірно кайфую від кожної серії, дивлюся з великим захватом і зацікавленістю, а не тільки ностальгую. Та і легендарна вступна пісня за авторством Марка Мюллера все ще потужно качає. Цікаво те, що і до виходу мультсеріалу Скрудж Макдак як персонаж був доволі відомим і навіть мав окрему серію коміксів, яка багато в чому і послужила основою для мультсеріалу. Перша поява Скруджа Макдака відбулася аж у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у коміксі під назвою «Різдво на Ведмежій горі» за авторством художника і письменника Карла Баркса, що на той момент працював у Дісней над коміксами про Дональда Дака. Як багато хто знає, прототипом Скруджа Макдака став персонаж Ебенезер Скрудж, головний герой повісті англійського письменника Чарльза Діккенса під назвою «Різдвяна пісня у прозі» або «Оповідання з привидами». Таким чином, Макдак перейняв у Скруджа Діккенса головні риси характеру і спершу був представлений як доволі неприємний жмикрут-мізантроп. Але згодом персонаж змінився, він став м'якішим, добрішим і шляхетнішим, і у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому отримав окрему серію коміксів, яка все ще виходить і сьогодні. Але нас, звісно, найбільше цікавить відеогра за мотивами мультсеріала, що вийшла у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році для ен і ес. Гра, у яку особисто я в дитинстві награв ну якусь просто шалену кількість годин, бо мені в ній подобалося абсолютно все. Ну а зараз вона стала для мене одним з найпотужніших інструментів для того, щоб понити про те, наскільки раніше сонечко було яскравішим, а травичка зеленішою.
We invited an expert team to our laboratory to give us their opinions of Disney's DuckTales video game from Capcom.
Yes! Awesome!
You'll have exciting adventures helping Scrooge McDuck escape danger and become the richest duck in the world.
Cool. Totally hot. Way radical, man! Excellent!
Join the DuckTales gang in Disney's DuckTales for Nintendo by Capcom. Also look for Mickey Mousecapade.
It's a quacko. Oh!
DuckTales стала першим повноцінним проєктом у рамках співпраці Disney і Capcom. До цього Capcom лише видали у США Mickey Mouse Capade, що була розроблена Hudson Soft і спершу вийшла для Famicom. Цікаво те, що розробкою DuckTales займалися люди, що були відповідальні і за знамениту Mega Man, серію, яка на момент релізу DuckTales вже нараховувала дві частини. Серед них Такуру Фуджівара на посаді продюсера, Кейджі Інафуне у ролі дизайнера та Йосіхіро Сакагучі, що був відповідальний за музичний супровід гри. Ба більше, качині історії побудовані і на рушії Мегамена. Та й взагалі, якщо придивитися, то можна помітити доволі багато схожостей з Мегапацаном. Схожі деякі елементи керування, левел-дизайн з нахилом до вертикальності рівнів, можливість проходження рівнів у вільному порядку. І саме у цій грі рушій Мегамена розкриває весь свій потенціал, бо технічно всі спільні елементи цих ігор у качинних історіях виглядають і відчуваються помітно більш вилизаними і прокачаними. Отже, DuckTales для N E S стала справжнім скарбом восьмибітної епохи. Кожен елемент цього, здавалося б, звичайного платформера відшліфований до блиску і ідеально реалізований. Технічна реалізація, візуальні рішення, ігроладні тонкощі – все це тут працює без жодного збою від початку і до кінця. А тепер давайте розберемося, у чому ж секрет. Перше, що кидається в очі, це неймовірна візуальна автентичність у відношенні до мультсеріалу. Кожен персонаж, навіть не дивлячись на восьмибітні обмеження, чудово впізнається. Навіть атмосфера віє вайбом того самого мультсеріалу, і це дійсно вражає. Це саме той випадок, коли можна запросто з першого погляду впізнати, про кого гра, жодного разу не бачивши її до цього. Єдине, колір верхнього вбрання Скруджа у грі замінили з синього на червоний, задля того, щоб персонаж краще контрастував на фоні рівня. Але це жодним чином не збиває з пантелику. Тут постає питання, як японським розробникам вдалося настільки точно і скрупульозно перенести всі основні візуальні риси американського першоджерела у восьмибітну відеогру.
Ну, по-перше, Capcom красунчики, тут і сперечатися немає жодного сенсу. А по-друге, багато у чому це заслуга продюсерів гри з боку Дісней, Девіда Маліха і Дарлін Лейсі, що уважно слідкували за ходом розробки, направляли і всіляко консультували Capcom задля того, щоб гра максимально, наскільки це тільки можливо, відображала дух мультсеріалу. Девід Маліх, у свою чергу, навіть якось повіз розробників у Діснейленд, коли ті приїздили у США. У процесі Девід провів чувакам з Capcom справжню екскурсію, детально описуючи основні об'єкти Діснейленду, а після його відвідування провів декілька тематичних лекцій, щоб хлопці краще зрозуміли сутність діснеївських чарів. Ну а Capcom зі свого боку забезпечили гру бездоганним ігроладним балансом і цікавими механіками. Отже, Качині історії для N E S – це платформер, що помітно вирізняється на фоні інших представників жанру. Навіть суто ігроладно, відкинувши у бік чудову і яскраву картинку, дивовижну атмосферу та неабияку точність у відтворенні духу першоджерела, ця гра просто перевертає догори дригом всі усталені норми платформерів. На перший погляд, Скрудж тут, як і прийнято, переміщується рівнями, перестрибує через перешкоди, оминає пастки і робить боляче недружнім звіряткам, комахам і іншим довбопудиськам, приземлюючись їм на голову у стилі вусатого гівнюка Маріо. Але місцева реалізація цих стандартних для жанру маневрів – це те, що помічаєш відразу. Так, я кажу про знаменитий Pogo Jump, на використанні якого тут побудовано практично все. Завдяки своїй тростинці Скрудж, пружинячи від поверхні, знешкоджує ворогів, оминає перешкоди у стилі традиційних шипів на підлозі, наприклад, руйнує частини оточення та, звісно, долає відстані набагато більші, ніж здатен завдяки звичайному стрибку. І все це, нагадаю, у вісімдесят дев'ятому, до всіх цих ваших Shovel Knight. На той момент досвід був абсолютно унікальний. Після проходження першого рівня звикаєш до місцевих нюансів керування і починаєш буквально думати тим самим погоджампом. Заздалегідь прораховуєш відстань стрибка, прикидаєш ланцюжки взаємодії з оточеннями ворогами, враховуючи інерцію, таймінги, і звикнувши до всіх нюансів керування і використання погоджампу, помічаєш, що ігролад наче перетворюється на м'який, плавний і дивовижно збалансований танець. До речі, анулювати функціональність ворогів можна також і завдяки різним камінчикам, запуливши їх тростиною, після чого вони відправляються на голови негідникам. Але це тільки в окремих випадках, якщо їхнє розташування і місце знаходження ворогів дозволяють.
Тутешні боси, як і загальний рівень складності гри, доволі простенькі. Вивчити їхні патерни неважко, та й піддаються вони доволі швидко. Невеличкі проблемки можуть виникнути хіба що з місячним щуром та графом Дакулою. В усіх інших випадках це як виколупувати козявки з носу. Весело і незапарно. Пригодницький елемент у грі теж реалізований дуже добре. Тут цікаві пастки, перешкоди, а іноді навіть траплятимуться валуни з Індіани Джонса, що хочуть роздавити Скруджа. Самі рівні можна проходити декількома шляхами, тут навіть є короткі шляхи до босів. А раз так взагалі на рівні в Африці ми впираємося у стіну, що замкнута на ключ, і для знаходження цього ключа ми змушені повернутися назад, на попередній рівень у Трансильванії. Ну круто ж, блін, прямо справжня пригода. Так, стоп, а, а, а це що? Ви це бачили взагалі? Тобто Скрудж застрибнув у вагонетку з трьома своїми племінниками, що змусило вагонетку рухатися. Потім, рятуючи свою стару дупу, він із вагонетки вистрибнув і кинув пацанів помирати. Ні, потім нам стане ясно, що з чувачками все у порядку, але тим не менш, що це взагалі було, блін? Також у грі прямо багато секретних кімнат, і шукати їх дуже весело. Одні можуть знаходитися просто у стінах, і для потрапляння туди іноді потрібно застрибувати під стелю. Способи потрапляння в інші можуть бути вже не такими очевидними, як от секретне місце на іншому боці урвища, через яке потрібно дістатися за допомогою погоджампу головами вистрибуючих знизу зелених вилупків. У таких місцях знаходяться скарби, що Скрудж їх збиратиме всю гру. Вони знаходяться не тільки в секретних кімнатах, а трапляються буквально протягом всіх рівнів, іноді навіть з повітря матеріалізуються, якщо знати місця. А деякі приховані секції міститимуть великі скрині з суперскарбами або навіть прокачкою лайфбара на одну секцію, тож шукати їх корисно ще й із цих міркувань. Взагалі, скарби тут уособлюють гроші, що Скрудж на них заробляє. Від кількості зароблених гривень за всю гру залежить кінцівка. І звісно, щоб заробити найкращу кінцівку, потрібно облазити рівні уздовж і впоперек. Скажімо так, уявити себе хлопчиком, що вижив, і відшукати усі таємні кімнати. Але для отримання поганої кінцівки запаритися потрібно ще дужче, бо для неї необхідно пройти гру з нульовим балансом. А це та ще скалка у дупі, повірте мені. І так, якщо знаєте секрет, як витратити гроші на останньому босі, пишіть у коментарях.
Протягом проходження в різних місцях можна зустріти більшість основних персонажів з мультсеріалу. Тут і племінники Скруджа, і Пір'їнка, і форсаж Маккряк, і навіть пані Кряква, що дасть пожерти у важку бентежну хвилину. Їхня присутність у грі вже змушує радіти всіх прихильників качиних історій, але знаходяться вони тут не просто так. Хтось дає Скруджу підказки стосовно проходження рівнів, як от, наприклад, на рівні у Трансильванії, бо там без підказки від племінника взагалі дуже важко допетрати, що основний шлях до босу лежить через секретний прохід у стіні. Взагалі, цей рівень мій улюблений у грі, але, блін, ці довбані дзеркала, що переміщують Скруджа хрін розбери куди, мене неймовірно бісять. Та й у цілому цей рівень найзаплутаніший. Заблукати тут можна так, що власну голову у власній дупі не знайдеш. Хтось з персонажів видає квести, типу порятунку племінника від одного з братів Барбосів, а при зустрічі з форсажем Макряком він запропонує Скруджу полетіти назад додому, що дасть змогу повторно пройти рівень і по другому колу зібрати скарби. Корисно, якщо претендуєте на найліпшу кінцівку. Отака от вона, Duck Tales, одна з моїх найулюбленіших ігор для ен і ес. В ній є все, що потрібно якісному восьмибітному платформеру, все, що потрібно прихильнику мультсеріалу, і все для того, щоб весело і просто добре провести у ній час. Ідеальний баланс, крутезний левел-дизайн, свіжа для свого часу механіка погоджампу, шикарнюча картинка, що неймовірно точно передає дух першоджерела, і ох, яка тут музика! Пройшло вже більше двадцяти років з моменту, як я вперше у це пограв, а вона до сих пір в мене у голові. А трек з рівня на місяці взагалі за правом можна вважати одним з основних гімнів восьмибітної епохи. Бо це, ну, блін, це просто класика. Так, гра дуже проста. Так, у ній всього п'ять рівнів, проте кожен рівень унікальний як візуально, так і своїм вмістом, детально пропрацьований і під зав'язку набитий секретами, що спонукає досконально досліджувати кожну локацію. Але це у жодному разі не напружує. Навпаки, як я й казав, тут все дуже весело. Цікаво те, що якийсь час назад у мережу потрапив ром з прототипом гри, і він має певні помітні відмінності від релізної версії. Наприклад, назви рівнів у релізній версії було змінено на більш конкретно описуючі місця відвідування Скруджа. У Трансильванії хрести, що на трунах, поміняли на написи ріб, а також замінили музичний супровід у цьому рівні. Стрьомних змій на місяці перетворили на прибульців з мультсеріалу, що набагато більш у тему, як на мене. Здоров'я Скрудж у фінальному білді поповнює не гамбургерами, як у прототипі, а морозивом, що він його найбільше любить у мультсеріалі.
Також були змінені діалоги, а їхні вікна розширені. Ну і фінальні слова Скруджа з кінцівки також зазнали змін. На мою власну думку, всі ці зміни стали дійсно вдалими, бо вони були спрямовані на те, щоб ще щільніше наблизити відеогру до першоджерела, і це спрацювало. Качині історії також були портовані на Game Boy, і їхня портативна версія напрочуд чудова. Серйозно, гра залишилася вірною оригіналу, зберегла всі свої особливості. На вигляд не відрізниш, якщо не брати до уваги чорно-білий екран Game Boy. Грається теж так само. Єдина помітна відмінність полягає у тому, що level design зазнав певних змін заради того, щоб на маленькому екранчику консолі грати у це було так само комфортно, бо, не зменшуючи спрайти до мікророзмірів, на екран Game Boy вміщується помітно менше всього, ніж в основній версії. Власне, скажу знову. Порт чудовий, і це була дуже крута можливість у той час пограти у ту саму Duck Tales у портативному варіанті. А на цьому в мене все, народ. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Нагадую, що ви можете підтримати мій канал і фінансово за допомогою сервісу Buy Me A Coffee або Монобанки. Ваша підтримка просто неймовірно стимулює мене займатися цим і надалі. Ну і, власне, з вашою допомогою відео на каналі виходитимуть помітно частіше. Власне, бережіть простату, не суйте голову в унітаз, вчасно робіть уроки і не забувайте донатити на зе ес у, бо війна все ще триває. А, побачимось? Мабуть.